Привіт, любий друже! Я підготував для тебе топ десять нових фільмів, які вже можна переглянути в хорошій якості. Тому підпишись, щоб знати, що подивитися. І на десятому місці у нас антивоєнний роман від Netflix «На Західному фронті без змін». Цей фільм був знятий по мотивам одноіменної книги Еріха Марії Ремарка, а в головній ролі четверо молодих солдатів, які пішли добровольцями на фронт. Тільки на полі бою до юнаків прийшло усвідомлення жахів війни. Вони мріяли про героїчні вчинки в ім'я батьківщини, але в реальності все виявилось навпаки. Новобранці потрапили до гущі подій після коротких курсів, і нещодавні випускники перетворилися на гарматне м'ясо.
Es ist vorbei.
А на дев'ятому місці фільм «Елвіс». Фільм розповідає історію життя і музику Елвіса Преслі крізь призму складних стосунків з його менеджером, полковником Томом Паркером. Стрічка занурить в історію Преслі та Паркера, які працювали разом понад двадцять років від самого початку кар'єри Елвіса до його небувалої слави.
Підстрижися, патлатик!
Тієї ж миті я помітив, як хлопчисько перетворюється на супергероя. Я вас прославлю, містере Преслі. Злетимо до небес.
Авжеж, летімо хоч зараз.
Завтра вся Америка заговорить про Елвіса Преслі.
На восьмому місці довгоочікуваний супергеройський фільм від ді сі «Чорний Адам». Майже п'ять тисяч років тому стародавні боги зробили Чорного Адама всемогутнім і відразу ж запроторили до в'язниці. Проте він звільнився від своєї земної гробниці і покаже сучасному світові власну унікальну форму правосуддя. Тепер у Супермена з'явився гідний опонент.
Ти маєш два шляхи. Ти можеш бути руйнівником світу або його рятівником. Це вирішувати тобі.
А на сьомому місці опиняється «Варяг». Події розгорнуться на межі десятого століття в Ісландії. Принц Амлет стає свідком того, як рідний дядько вбиває його батька, свого брата та короля. Останні слова помираючого короля, адресовані сину «Біжи». Амлет з тієї хвилини хоче тільки помсти. Швидко помститися дядькові вбивці не вийде ніяк, тому пройдуть роки тяжкої праці, виснажливої підготовки та ретельних планувань, перш ніж Амлет отримає нагороду зазирнути в очі вбивці свого батька.
Ніч у ніч ми будемо звершувати обітницю помсти. Я помщусь за тебе, батьку.
Я помщусь за тебе, батьку.
А на шостому місці тринадцять життів. Історія справжньої мужності за мотивами реальних подій. Через сильну зливу дванадцять дітей та їх тренер опиняються замкнутими в затопленій печері Таїланду. Міжнародні спеціалісти та добровольці кидають усі сили задля їхнього спасіння. Ну а п'ятірку лідерів відкриває Усе назавжди і водночас. Фільм розповідає про Евелін Вонг, китаянку в Америці, яка володіє пральнею, проживає в тісній квартирі та ледве зводить кінці з кінцями. Одночасно в неї починаються проблеми з податковою і розлучення з чоловіком. Доведена до емоційної межі, головна героїня з'ясовує, що здатна переміщатися паралельними всесвітами та має доступ до спогадів і навичок інших версій самої себе.
Місіс Ванг, ви тут з нами?
У всьому мультивсесвіті я бачив тисячі варіантів Евелін. І ти маєш доступ до їхніх спогадів, емоцій та навіть навичок.
А на четвертому місці спортивний фільм від Netflix «Дорога до ен бе а». Це історія про міжнародного скаута, який шукає талантів для своєї баскетбольної команди і, подорожуючи світом, знаходить вуличного гравця, якого і хоче забрати в команду. Що цікаво, вуличного гравця грає справжній баскетболіст ен бі ей Хернан Гомес, а скаута зіграв Адам Сендлер.
Я люблю цю гру. Я живу цією грою. Тисячі інших хлопців, одержимих цією грою, чекають свого шансу.
І трійку лідерів відкриває Бетмен. Як на мене, дуже тяжко хоча б наблизитись до фільмів Нолана про Бетмена, однак новий фільм виявився вдалим. Цього разу нам показують більш детективного Бетмена. У фільмі нам також показали загадника, пінгвіна і жінку-кішку.
Страх – це інструмент. Коли цей знак в небі, це не просто виклик, це попередження.
А друге місце займає новий фільм з Бредом Пітом «Швидкісний поїзд». Фільм розказує, як п'ятеро найманих вбивць, яких пов'язує одна та й сама місія, опиняються разом в швидкісному поїзді. Що це? Дивний збіг чи хитрий план? Герої повинні самостійно це з'ясувати. Фільм виявився швидким, смішним і епічним. Обов'язково зацініть, якщо ще не дивились.
Є у вас щось із газом? Домо арігато. Бро, я геть забув. Я віддав усі бабки тому чуваку. Не складно. А.
Ну а на першому місці опиняється Топ Ган Маверік. Фільм став успішним не тільки по касовим зборам, ставши найкасовішим фільмом цього року, а ще й сподобався критикам і, найголовніше, глядачам. Дії фільму відбуваються через тридцять шість років після подій у першому фільмі. Легендарний Пітер Мітчелл вирішує попрацювати новим льотним інструктором Топ Ган, де буде навчати нове покоління пілотів, яким необхідно виконати дуже складне завдання.
За всієї поваги, сер, я не вчитель. Щоб ви потім не розчарувалися.
Доброго ранку, пілоти!
Напишіть в коментарях, який у вас улюблений фільм цього року, ставте лайки, якщо сподобалось. Побачимось в наступному відео.